Друге питання шостої лекції. Джерела впливу на водні об'єкти. Якість поверхневих вод визначається двома групами факторів: <clears throat> зовнішніми впливами у виді алохтонних, що надходять ззовні водного об'єкта, джерел забруднення і водоймових процесів, що включають у себе процеси самоочищення і утворення автохтонних породжених у самому водному об'єкті джерел забруднення. За походженням джерела забруднення поділяються на природні і антропогенні. До природних джерел забруднення відносяться атмосферні, гідросферні і літосферні. Основними антропогенними джерелами забруднення є промислові випуски виробничих стічних вод забрудненої території від підприємств, смітника, промислових відходів, комунальні, сільськогосподарські і транспортні. Зазначені джерела впливу, за винятком сільськогосподарських, типові для міських водних об'єктів. Сільськогосподарські джерела забруднення знаходяться в приміській зоні. Літосферні джерела в межах міст частково ізольовані облицюванням берегів. За локалізацією джерела впливу на водні об'єкти поділяються на крапкові, лінійні, майданні. Прикладом крапкових джерел забруднення можуть служити випуски стічних вод із систем водовідведення або невеликі припливи. Лінійні джерела впливу зустрічаються у виді стоку з поверхні водозабору, випусків стічних вод через спеціальний пристрій, що розсіює. Майданні джерела впливу – акваторії портів, стоянки маломірних моторних судів, місця донного видобутку корисних копалин, піску, гравію, нафти, газу та інше. За тривалістю впливу джерела забруднення бувають постійними, періодичними та епізодичними. Носії забруднюючих речовин, як правило, стічні, інфільтраційні і підземні води, поворотні води, зрошення і дренажні води, поверхневий стік із забрудненої території, атмосферні опади. Джерела впливу на водний об'єкт можуть призводити до його хімічного, фізичного і біологічного забруднення. Найбільший істотний внесок у забруднення водних об'єктів вносять алохтонні джерела, особливо антропогенного походження. Основними з них є випуски стічних вод промислових підприємств, випуски міських стічних вод, транспортні джерела забруднення і поверхневий стік із забруднених територій. Протягом тривалого періоду випуски стічних вод промислових підприємств були найістотнішою причиною забруднення водних об'єктів. В даний час природоохоронна політика в Україні спрямована на обмеження скидання промислових стічних вод в водні об'єкти, аж до заборони скидання неочисних стічних вод у межах міської риси. Трохи змінила співвідношення між різними джерелами забруднення.
Узагальнена характеристика промислових стічних вод для основних галузей промисловості. Кількість із складу стічних вод представляється кожним підприємством у формах державної статистичної звітності. Основними транспортними джерелами забруднення є наземний і водний транспорт. Забруднюючі речовини від наземних видів транспорту надходять у водні об'єкти з поверхневим стоком з території міста від водного транспорту безпосередньо у водний об'єкт. У процесі експлуатації судів у воду надходять феноли, сполуки свинцю, ароматичні вуглеводні. Основною забруднюючою речовиною є нафтопродукти.